Вітаю всіх учасників конференції. Цікаво послухати, як проходить освітній процес в різних областях і громадах України. І хочу познайомити вас з роботою позашкільного освітнього закладу Снігурівської міської територіальної громади. Це Снігурівський будинок творчості дітей та юнацтва. Багатопрофільна позашкільна освітня установа. Будинок творчості є найстарішим позашкільним закладом Миколаївській області. Почалася робота з дітьми в позаурочний час у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Спочатку це був піонерський клуб. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році заклад перейменовано на будинок піонерів і школярів. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році заклад отримав назву «Будинок творчості дітей та юнацтва». Але яка б назва не була у нашого закладу, робота завжди спрямована на забезпечення потреб учнівської молоді в творчій самореалізації, здобуття умінь і навичок за інтересами. І працюємо ми за напрямами: науково-технічний, художньо-естетичний, еколого-натуралістичний, туристсько-краєзнавчий, спортивний. В роботі закладу за весь час існування було дві перерви. Перша під час Другої світової війни, друга під час окупації Снігурівки російськими військами з березня по листопад дві тисячі двадцять другого року. Територія громади одна єдина в Миколаївській області, що перебувала в окупації вісім місяців. дев'ятнадцятого березня двадцять другого року після бомбардувань, обстрілів було захоплено Снігурівку, і тільки десятого листопада наше місто стало вільним. До дві тисячі двадцять другого року наш заклад відвідувало шістсот тридцять вісім дітей нашої громади, але з двадцять четвертого лютого двадцять другого року навчальний процес було призупинено. Заклад не працював до вересня дві тисячі двадцять третього року. Колектив знаходився на простої. Багато наших мешканців виїхали на час окупації з міста. Будівля закладу зазнала великих пошкоджень. Все технічне і матеріальне оснащення було викрадено або зіпсовано. Тож працювати в будівлі стало неможливо. Але завдяки відділу освіти Снігурівської міської ради наш заклад переведено в будівлю, яка постраждала менше, і її можна відновити і працювати. З вересня дві тисячі двадцять третього року Снігурівський будинок творчості дітей та юнацтва розпочав роботу в дистанційному форматі. Як працювати? Чому вчитись? Постало багато питань перед педагогами нашими, але нам допомогли. Дякуємо нашому Снігурівському центру професійного розвитку педагогічних працівників за плідну працю, допомогу в освоєнні роботи на освітній цифровій платформі Human. Методичну допомогу ми отримуємо постійно від наших добрих друзів обласних центрів науково-технічної творчості, краєзнавства і туризму, еколого-натуралістичного та обласного будинку художньої творчості. Багатющий матеріал ми отримуємо на вебінарах, семінарах і зустрічах, що для нас організовує Міжнародна асоціація позашкільної освіти.
У реаліях сьогодення Снігурівського будинку творчості дітей та юнацтва є забезпечення необхідних умов для повноцінної соціалізації дітей і створення безпечного освітнього середовища. До середини грудня дві тисячі двадцять третього року ми працювали дистанційно, а з грудня і до кінця навчального року ми змогли вийти на змішану форму. Величезну допомогу в цьому нам надали САВЕД – це міжнародний благодійний фонд, що відновлює доступ до освіти в українських містах і селах, що постраждали від війни, керівник Ганна Новосад. Вони облаштували укриття на базі загальноосвітнього закладу, в якому працював, запрацював освітній центр «Вулик». За тиждень ми підготували новорічні свята і запросили на них вихованців закладу. Емоції були через край, коли найменші зустрілися зі своїми керівниками наживо, не в екрані монітора. Війна вплинула на кожного українця, на життя мільйонів людей. І тому зараз гостро стоїть питання термінової гуманітарної і психологічної допомоги і дорослим, а особливо молоді. З пропозицією працювати з нашими педагогами, щоб надати життєво важливу підтримку мешканцям Снігурівщини, які постраждали від збройного конфлікту, або допомогти їм вижити, відновитися та повернути контроль над своїм майбутнім, до нас зайшла організація Міжнародний комітет порятунку в Україні. Для дітей наші педагоги завдяки цій організації провели соціально-емоційне навчання та соціально-емоційну підтримку «Я сильніший». Цією ж організацією надано багато матеріалів для роботи. Ними ми зможемо користуватися і надалі. Наразі тривають роботи з відновлення приміщень для занять та облаштування укриття. В цьому нам допомагає благодійний фонд «Адра Україна». Тож ми чекаємо на завершення робіт, щоб працювати вже у своєму безпечному та комфортному середовищі. Про це мріють і педагоги,